Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. А також хочу подякувати всім, хто долучився і донатить на допомогу ЗСУ. Головне, що у всіх є спільна мета – перемога. Я дякую кожному, хто своїми пожертвами дає можливість бути частинкою процесу. І я дуже хочу, щоб ви відчували свою причетність до усього, що відбувається. Кожна ваша гривня несе користь. Я прошу небайдужих закинути кошти. Посилання на банку можна знайти під цим відео. Тримаємося купи, друзі, непереможні, коли об'єднані. Все буде Україна! Сьогодні у нас ворожіння на воски і наша свічечка, свічечка бажань і надій. Давайте дізнаємося, які сюрпризи і подарунки готує вам доля, які ваші мрії доля готова здійснити. Отже, давайте будемо починати, як завжди, дивіться на водичку і на вогник свічечки. Подарунки від долі. Здійснення ваших бажань. Давайте подивимося, які з них у вас здійсняються. Ви тут просто вириваєтеся з замкнутого кола. Вириваєтесь і моментально відкриваються якісь можливості. Прямо горизонт перед вами розкривається, розумієте? Якісь ресурси, якісь перспективи на вас чекають. Якась можливість, бачите, будете звільнятися від важких ситуацій. Будете вилазити з якихось важких тягарів, нові обставини, як наче місточок для вас змальовує доля, і ви на нього виходите і переходите на нову платформу. Так, тут приходить кінець, і свічечка говорить про те, що йде кінець одному і буде початок чогось нового. Це новий сценарій в вашому житті. Ці нові події будуть перекидувати вас на нову платформу, стануть місточком переходу на новий берег. Новий сценарій вашого життя, новий початок. І це прекрасно. Відкриті дороги на вас чекають. Нові люди, нові можливості. І навіть право вибору направлення. Тут як начебто ви перед вибором стоїте. Дуже багато нових знайомств, нових людей. Мабуть, якось ці дороги, ці можливості якось стикаються між собою, люди і можливості. Можливо, через цих людей ви будете отримувати нові можливості.
Тут однозначно закінчується якийсь період в вашому житті, період зупинок і стагнацій, переживань і хвилювань, неможливості якось вплинути на хід подій. І тут навіть неприємна людина змалювалася. Якусь інформацію ви отримуєте, і через інформацію ви дізнаєтеся, що людина просто від вас відстала і залишається в минулому. Біль і страждання, які він вам приносив, залишається в минулому. Свічечка говорить, що вам надається можливість як шанс, шанс, який вам приносить доля. І цей шанс як відкриті двері, а приведуть вони до якихось фінансових ключиків. Фінансові ключики, так, це ключики. Відкриті двері. Це поправка фінансового положення. Щось пов'язано з роботою, з фінансовим положенням буде укріплюватися. Буде укріплюватися фінансова платформа у вас найближчим часом, буде надана така можливість, як шанс, і йде цей шанс через чоловіка. Бачите, якийсь чоловік тягнеться до вас, протягує руку, тягнеться до ваших думок і передає вам якусь пропозицію, робить вам якусь пропозицію. Тут підкова, чоловік, і ви прислухаєтесь до цієї пропозиції, яка приведе вас до укріплення фінансового положення. Бачите, у вас на самому початку був підйом і зріст, і тут чоловік зіграє важливу роль. Це може бути пропозиція роботи. Людина міцно стоїть на ногах, в нього дуже багато ідей в голові, дуже багато інтересів, тут щось йде, якісь підказки, знаки будуть як можливість змінити положення справи. Тут говориться про фінансове положення. Так. Якісь питання, які вас хвилювали стосовно деяких персонажів, і це близьке ваше оточення. Отримаєте відповіді дуже скоро. Ви дуже довго на них чекали.
Намагалися розгадати якісь задачі, якісь рівняння. Ще раз кажу, це пов'язано з близькими вам людей. Тут багато темних плям. Дуже багато темних плям. Все так гарно завуальовано, приховано, а ви як начебто відчуваєте. Відчуваєте і розумієте, що тут щось не те, а до правди ніяк докопатися не можете. Бажання. Бажання в кінці кінців дізнатися, що ж відбувається, в чому секрет, в чому таємниця. Дуже сильно це впливало на події в вашому житті, оці таємниці і секрети. Вам хотілося отримати відповіді. Ви їх отримаєте. Ви отримаєте їх, обов'язково отримаєте. Дуже неприємно, неприємно, але це правда. Боляче буде. Багато болі. Розчарувань, біль, образа, але з іншої сторони це звільнення. Звільнення вашого життя, звільнити ваше життя від цих людей. Потрібно вже зрозуміти, що ваші дороги розходяться, що вони вам не по дорозі. Ви йдете в своєму направленні, а вони в своєму. В них свій шлях і свої цілі, і свої направлення в житті. Розчаруєтесь в комусь. І тут не одна людина, тут декілька персонажів. Як мінімум три це точно. Чоловік і дві жінки. Є ще, але ці люди на першому плані будуть відсікатися з вашого життя. Бачите, навіть свічечка сьогодні хвилююча така. Переживання, пов'язані з чоловіком, ви як начебто захищаєтеся, навчилися захищатися. Чоловік якийсь, він вас дратує, ви тримаєте меч і чекаєте якогось визначеного моменту, не знаю, можливо, якихось дій зі сторони цього чоловіка. Ви не хочете, щоб він цього робив, і ви захищаєтеся від нього. І це питання якихось непорозумінь між вами, можливо, давка була в вашу сторону. Постійний захист. Ви як з мечом зараз стоїте і чекаєте, що ще буде. І це питання між вами Ви будете думати, коли вже це в кінці кінців закінчиться, вирішиться. І я хочу сказати вам, що тут є відповідь, тут воно закінчиться, тут ставиться крапочка. Але хочеться сказати, що тут буде кінець одному. Бачите, як виходить? Закінчується щось одне і одразу ж починається щось нове. Можливість вашого легкого руху. Питання вирішиться, і все, і кінець, і починається щось нове. Дуже цікаво, до речі, показує свічечка сьогодні інформацію. І знаєте, що якщо ви тут стояли в очікуванні і мечом тут наготові були, розмахували, це, можливо, там ресурси, якими ви готові були захистити себе. Чомусь відчувається давка зі сторони цього чоловіка. Це може бути ваш партнер, це може бути ваш брат, хтось близький, хтось вам дуже близький. Ви постійно з мечем. Ви як начебто не розслабляєтеся. Це тримає вас постійно в тонусі, ця ситуація тримає вас в тонусі. І ви чекаєте, чекаєте, коли ж це все нарешті закінчиться, коли ви собі відповісте на якесь важливе дуже запитання, коли це все, можливо, проясниться. Що хочеться сказати? Проясниться. На це питання буде відповідь, але і буде новий початок, кінець одному і початок чогось нового. І в кінці кінців ви або прийдете до взаєморозуміння і буде новий етап в вашому житті, тому що ці ваші хвилювання і як докази зібрані в руках, ви будете готові рубанути цим мечем. Зробите, можливо, якийсь рух по направленню до того, щоб просто поговорити з цією людиною і вирішити це питання, як в очікуванні. В очікуванні, щось таке. Або коли людина, ви чекаєте, коли вона зупиниться, коли вона перестане себе так поводити, що не потрібно себе так вести. Звісно, що кожен дивиться по своїй ситуації, але ще раз кажу, тут щось закінчується, і на це питання, яке вас хвилює, ви отримуєте відповідь.
Якось так буде складатися навколо вас така обстановка і такі обставини будуть відбуватися, що ви в кінці кінців отримаєте відповідь на своє запитання. І тут, ще раз кажу, початок чогось нового, просто одразу. Або ви почнете новий шлях, нову дорогу, поставивши крапочку у відносинах, так, тому що більше неможливо, наприклад. А можливо, в когось ще один момент може таке програтися, можливо, в когось були суди, ви постійно захищалися, і тут в кінці кінців ви зверталися до Всесвіту, до долі своєї, просто просили, можливо, щоб все пошвидше закінчилося, вирішилося. Ще раз кажу, так будуть програватися події, що відповідь ви отримаєте. Або в кінці кінців ви зробите крок і поясните цій людині, що вам не подобається його поведінка. Я тут ще раз скажу, оновлення ситуації чекає на вас. І звільнення. Ви звільняєтеся від вашого мучаючого питання, від цієї ситуації, і легко вам буде. Одразу стане легко, ви більше не будете до цього повертатися. Це більше не буде повторюватися в вашому житті. Йде звільнення. Так, що можу сказати? Я вже говорила, у вас тут чистенько все, новий початок, нові сходинки, все чистенько, майбутнє у вас світле. Ніхто не буде вам заважати, тому що, мабуть, так цього хоче ваша доля. Вона дає вам такий шанс на щось нове. Зрозумійте, що будуть змінюватися обставини навколо вас, події будуть програватися, будуть нові люди, які будуть входити в ваше життя, і ці люди будуть допомагати вам переходити на новий берег, на нові можливості, на такий берег, на який ви не готувалися, ви такого ще не відчували і не бачили. Це новий сценарій вашого життя. От з цим новим життям ви будете знайомитися завдяки цим подіям і новим людям, що входять в ваше життя найближчим часом. Сама доля їх направляє до вас, доленосні люди, які принесуть зміни в ваше життя, світлі зміни. Вас готують до чогось нового, розумієте? До чогось нового, світлого і прекрасного. У кого є питання з дахом будинку, Хто стикається з цими питаннями, я не знаю, тут щось з дахом повинно вирішитися. Таке рішення йде, коли 50 на 50, ви не знаєте, чи радіти вам, чи розчаровуватися. І якось пускаєте і віддаєте все в руки долі, спостерігаючи за тим, що відбувається. Вплинути ви на це не можете, але ви спостерігаєте. Ви не знаєте, радіти цьому чи хвилюватися. І віддавши це все в руки вашої долі, ви правильно поступаєте, ви правильний вчинок робите. І дійсно, все це витівки долі, тому що такими дорогами, такими подіями вона виводить вас до чогось нового і світлого, до чогось прекрасного. А тут, як то кажуть, час покаже. Так, поживете і побачите. Тут вихід буде до сонечка, і це однозначно вихід ясний, прозорий. Ситуації в вашій житті будуть світлі, теплі, затишні, де ви будете відчувати себе в своїй колії, як риба в воді. До чогось такого вас веде сама доля. І ви, як начебто, інтуїтивно будете відчувати і будете дивитися, що буде далі. Час покаже. Просто майте терпіння. І свічечка говорить, велика радість на вас чекає. Дуже велика радість. Радість за ваші якісь вчинки. Було розчарування раніше. Ви не вірили, що якась ситуація в вашому житті може виправитися. І як начебто ви втратили віру і змирилися, опустили руки. Але такий поворот трапиться, так різко щось зміниться в вашому житті, що ви від щастя будете просто пригати і стрибати від щастя. Тому що ви вже перестали вірити в це, розумієте? Можливо, для когось це такі переживання, які взяли вас просто і осадили, якось прижали вас до землі. Уже немає віри в те, що це можливо поправити, змінити. І для когось це, можливо, буде пов'язано зі здоров'ям, у когось це може бути зв'язаним з якимись документами чи з роботою. Ще раз кажу, тут багато прикладів, просто абсолютно багато прикладів, тому кожен дивіться по своїй ситуації. Ви не вірили, що це може здійснитися і що це можна поправити. Але свічечка говорить, що це обов'язково поправиться на все свій час. І так поправиться, Коли ви просто цього вже не чекаєте, ви вже не вірите в це, розумієте? І бачите, яка велика п'ятірочка і ваша радість тут, а вам здавалося, що вже це кінець. Якось стільки ви переживали, що вже втомилися навіть переживати. Дивіться, тут якась вдача буде йти поряд з вами в якійсь справі. Знаєте, як стосовно оцих двох змін з фінансами, які у вас тут змалювалися, і з дахом будинку, ви будете мовчати, боючись, як начебто зглазити цю ситуацію. Але це така опора, це така платформа, спираючись на що ви можете багато чого добитися. Це як начебто прорив вперед, і якось ви будете відчувати себе хазяїном своєї долі. От щось таке йде в ваше життя. Прямо зірочка здійснення бажання також створювало вам хвилювання, дах будинку, ви за щось переживали. Але це здійсниться, здійсниться, зірочка загорається, були хвилювання, але вони одразу закінчуються. З'являється зірочка і відкриває, світло несе вам. Світло вам несе, яке приведе вас до нових горизонтів, до відкритих горизонтів. Прямо вихід на світло у вас тут йде. Просто прекрасна сьогодні відливочка. Я сподіваюся, вона була для вас інформативною і вам сподобалась. А я хочу побажати вам, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.